Раз на місяць. Сонце сідало, фарбуючи небо у помаранчеве, коли Олена вийшла з під'їзду. У руках вона несла пакетик із тістечками. І йшла повільно, думаючи про візит до матері. Їй було водночас сумно і тривожно. «Раз на місяць, лише раз на місяць», – повторювала вона, але кожен візит був для неї випробуванням. Двері відчинила Галина Петрівна, жінка років шістдесяти п'яти, із суворим пучком сивого волосся. Очі її світилися звичною цікавістю. «Ну ось, прийшла», – промовила мати, ледь глянувши на дочку. «Давай сюди свої пиріжки». Олена мовчки простягнула пакет. Мати взяла його без подяки і пішла на кухню. Олена рушила слідом. «Як ти тут?» – запитала Олена. «Та як завжди», – відповіла Галина Петрівна, розкладаючи тістечка. «Сиджу одна, доживаю вік, ти ж знаєш». Олена зітхнула. Щоразу одне й те саме. Вона знала сценарій, але сподівалася на інше. «Я тобі дзвонила», – обережно почала донька. «Сказала, що приїду». «Ага», – кивнула мати. «Хоч раз на місяць згадую, що маєш матір». В Олені закипіло роздратування. «Мамо, навіщо ти так кажеш? Я працюю, навчаюсь, у мене своє життя». «Своє життя», – посміхнулася Галина Петрівна. «А моє тут, у чотирьох стінах. Ніхто не дзвонить. Тільки ти раз на місяць заходиш поїсти пиріжечків». Олена ледве стримувала сльози. «Мамо, я ж попереджала, і гостинець принесла». «Гостинець?» – пирхнула мати. «Тістечка з магазину. Думаєш, мені потрібні твої пиріжки?» Олена здивовано вигукнула. «Тоді навіщо ти їх береш? Навіщо ти взагалі мене кличеш?» Мати різко обернулася. «Тому що я твоя мати», – голосно сказала вона. «І ти мусиш мене поважати, а не приходити раз на місяць, щоб заспокоїти своє сумління». Сльози котилися щоками Олени, вона більше не могла терпіти потік докорів. «Добре, мамо», – тихо промовила вона, – «більше не приходитиму. І кликати тебе теж не буду. Живи, як хочеш». З цими словами вона розвернулася і вийшла з квартири, грюкнувши дверима. Серце шалено калатало. Вона бігла сходами, не озираючись. Зупинилася, лише опинившись на вулиці. Олена йшла вулицею і розуміла, що хоча це її обов'язок проявити увагу до матері, її буквально трясло від передчуття хаосу, який незмінно йшов за візитами.
Раніше вона запрошувала матір до себе раз на рік, на свій день народження. Це завжди було випробуванням. Галина Петрівна, жінка енергійна і прямолінійна, миттєво перетворювала дім на арену своєї активності. Спочатку оглядала вміст холодильника. «А це чого на стіл не подаєш? Шкодуєш?» Олена відчувала ніяковість. Її дратувало, що мати не помічає її зусиль. Потім була черга кішки, яку мати постійно брала на руки, хоча тя явно уникала її уваги. «Ой, та годі тобі, Оленко», – говорила мати, коли донька намагалася направити її у вітальню. «Я ж не навічно приїхала. Дай мені насолодитися твоїм домом, якщо ти так рідко мене запрошуєш. Неправильно ти живеш, і кішка якась дивна. А це що? Жах, о не картина». Звинувачення і їхидні зауваження сипалися одне за одним. Олена відчувала себе винною і ображеною. Все, що вона хотіла, провести свято спокійно. Вийшовши на вулицю, Олена вдихнула свіже повітря. Світ став яскравим. Вона подумала: добре, що вона мені теж не рада. Тепер і до себе кликати точно не треба, і я до неї нарешті не ходитиму.